Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Будемо далі обговорювати наслідки ударів по Запоріжжю. Кількість травмованих внаслідок нічної російської атаки по цьому місту зросла до 46. Люди продовжують звертатись до медичних закладів після нічної російської атаки. Наразі ушпиталено 22 людей, серед яких двомісячний хлопчик. Стан дитини лікарі оцінюють як стабільний. Про це щойно повідомив у своєму телеграмі керівник ОВА Іван Федоров. Також, за його даними, станом на 12 годину відомо про одного загиблого. Це 47-річний чоловік. Нагадаємо, російські військові близько 4-ї ранку завдали 4 ракетні удари по обласному центру. Перед цим о 22-й годині вечора атакували Запоріжжя дронами.
І до нашого ефіру доєднуємо командира загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Запорізькій області Віталій Цибарєв з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Віталію.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, як швидко зреагував загін Червоного Хреста на виклик? Через який час ви прибули на місце обстрілу? І що ви там побачили?
Ми з вами говоримо про перший обстріл сьогодні, ну, вчорашній чи другий, бо їх.
Я думаю, про перший, бо я так розумію, потім доводилося доїжджати і до другого місця обстрілу. Тобто, що починався той вечір?
Ну, давайте так. Ну, в 22-й був нанесений удар по енергоструктурі. Виїхало три екіпажі Червоного Хреста, працювали на місці. Ну, єдиний позитивний момент, що постраждалих було небагато, звернулося до нас там всього двоє людей, яким ми надали допомогу на місці, вони від шпиталізації відмовилися. Не тяжкі поранення. Другий удар був більш масивний, наскільки ви знаєте, кількість постраждалих більша. Виїжджає Червоний Хрест, ну, тобто загони швидкого реагування практично одразу після настання прильотів. Ну, це буквально хвилини, тому що чергують загони швидкого реагування 24/7 майже по всій країні, тому готові до виїзду майже одразу. На другому прильоті працювало 6 екіпажів наших. Якби спрацювали доволі файно. Ми, ну, якщо по статистиці нашій саме внутрішній, тобто ми доставили в лікарню всього одного постраждалого, але передали швидкі 5 постраждалих, надали допомогу на місці 3, і декілька постраждалих, ну, не можна назвати їх прям постраждалими в плані чого, це люди, які залишились без осель, і вони маломобільні, тобто вони не зможуть самі собі допомогти в таких ситуаціях, тобто їх треба було винести з помешкання і передати або там в геріатричний пансіонат, або на місця компактного поселення, або інші.
До речі, з приводу тих, кому доводилось надавати медичну допомогу, тут про які йдеться поранення? Це щодо тих, кого не треба було ушпиталювати?
Ну, це більше до медичного, по-перше, допомога. Поранення в основному це порізи, забії, ну, тобто не дуже складні. Все, що там з розривом і так далі, це шпиталізується, тобто тут без варіантів, тільки в лікарню. Маленькі порізи, які не потребують там зашивання, ну, тобто бинтували, закривали поранення і люди відмовлялися від шпиталізації.
І працівники Червоного Хреста досі на місці події перебувають?
Так, зараз, ну, після першої фази саме до медичного реагування настає друга фаза, в якій приймає участь більше обласна організація, видається набори для там людей. Ну, от на годину тому, ну, тобто на 12 годину було видано 230 наборів НС, 230 ковдр, 21 спальний комплект, це для людей, які втратили зовсім житло. І продовжується і на зараз там фіксація людей, кому ще потрібна допомога, і продовжується надання допомоги. Додатково надається допомога психологів, тобто у нас працюють на місці психологи, які теж надають постійну допомогу.
Дякуємо вам, пане Віталію, за те, що поділилися з нами цією інформацією. Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Запорізькій області, був з нами на зв'язку і розповів, яку допомогу представники Українського Червоного Хреста надавали людям на місці обстрілу російськими військовими Запоріжжя.
Так, і